Ми зараз дуже багато говорили, піднімали тему сприйняття підлітками фізичного стану, да? Що їм не подобається їх зовнішність, що їм не подобається їх тіло, чи вони товсті, чи вони худі, чи у них якісь вуха, чи очі, що все-все-все, тобто, ну, знайти можна все, що завгодно. А у вас пройшов ваш підлітковий вік? Стикались з тим, що коли треба усім разом фотографуватися, то хтось каже: ні-ні-ні, я зараз не готова, я ще не буду фотографуватися. Чи зйомки, на які не треба робити, я там негарно виглядаю. Чи постійна жага постійно схуднути, чи щось інше зробити зі своїм тілом. Але щоб воно якесь таке було інше, не таке, яке воно у вас є зараз. Чи може, що якусь цікаву річ теж не можна собі купити. Ну, там джинси, спортивний костюм, да, це гарно, це добре, це можна. Але якщо щось таке цікаве, що привертає увагу, то тоді ні. Це ж не для мене. Може говорити про те, що у підлітковому віці не пройшли прийняття свого тіла, але змогли якось з цим щось зробити і понести далі. Але що ми показуємо підсвідомо своїм дітям, коли ми не сприймаємо своє тіло? Ми показуємо, да, що його треба соромитись, що себе треба соромитись, що ми не показуємо, як можна радіти і бути собою задоволеним, в якому кількості кілограмів ми не були.